Роботи депутатів Верховної Ради, і водночас ми проведемо невеличку ревізію роботи руху «Чесно» за оцей от весь час. Свого часу, коли рух «Чесно» виступив з ініціативою так, впровадження ілюстрації згідно з 6 критеріями доброчесності, всі до того поставились дещо скептично. Ну, зрозуміло, так, тому що громадських рухів в Україні безліч, всі вони в той чи інший спосіб відпрацьовують якісь, там, не знаю, технології чи ранти, і всі до кінця, певно, і не вірили, що ця робота триватиме. Фактично на громадських засадах. От. І після того з'ясувалося, що рух триває, і вдалося навіть доконати першою великою перемогою руху «Чесно», зрештою, перемогою громади, стало те, що депутати нарешті підняли питання персонального голосування. Формально в Конституції прописано, в законі все прописано, але у Верховній Раді голосували всі як хотіли. Так, використовували чужі картки. Це було, звісно, неподобством. Всі з того сміялися, сміялися в Європі, сміялися в Штатах. Але в Україні ця практика тривала. От. І допоки, скажімо так, спільними зусиллями не взялися за це, не вдавалося одержати будь-якої, бодай якої переконливої перемоги. Я вважаю, що те, що відбулося останнім часом в парламенті, коли фактично крига скресла і ця справа зарухалася, ну, оце от, напевно, перша спільна перемога. Я не скажу, що це перемога лише руху «Чесно», це перемога в тому числі і депутатів, котрі вважали, що далі так жити не можна. Коли приходить